Сорока Сяйка весело кружляла над лукою, де розквітали ніжні фіалки і дзвеніли маленькі бджілки. Фіалки тихо похитувалися, ніби кивали своїми пухкими пелюстками, а сонечко лагідно заглядало поміж квітів. Раптом Сяйка помітила щось маленьке і фіолетове, літерку «Ф», що пригорнулася до пелюстки фіалки. Пташка обережно підлетіла ближче і з цікавістю заглянула до літерки. Сяйка весело щебетала, адже на лузі вона знайшла скарб – фантастичну літеру «Ф».
Ну що ж, розберемо слова на літеру F. Фонтан – вода, що красиво піднімається догори. Фрукти – смачні плоди дерев. Фантазія – коли придумуєш щось цікаве. Фарбування – коли змінюєш колір речі. Форма – те, як виглядає предмет. Фіолетовий – гарний колір квітів фіалки. А що ти бачиш навкруги на літеру F? Може, фрукти у кошику, фонтан у парку чи фіолетову сукню?
Фонтан – це водяний танець. Я б хотіла літати крізь його крапельки.
Наш ліс дуже гарний, але було б крутсько пожити у фонтані. У, у водяному танці.
Фантастика! Ми вивчили багато букв і навіть букву F.
Фартух. Без нього я вся у борошні після пирогів.
Філософія теж важливе слово і навіть ціла наука.
Ха-ха! Отже, буква F фантастична і філософська.
Фломастер також на літеру Ф. Він малює, а я критикую. Бо без критики, як без чорного кольору, все занадто рожеве.
Кожна літера – це пригода. Вивчай абетку з Ільком. Люби Україну. Підписуйся на канал Єнотик Ілько. Далі буде ще цікавіше.